Ми з тобою були два прям червоних прапора. Ну, отак от, якби мені розказали історію, там от хтось із знайомих сказав: "Слухай, отака тема", я б сказала: "Біжи, біжи".
Він одружений.
І, да, він одружений, вона одружена.
Ти одружена. І куди ти вообще?
Да.
10 год шлюба. Ну куди ти дивишся? Це тобі що? Куди тобі вже в гречку стрибать?
В якийсь волосяной покров. Вот. Ну да, одружені, діти. У вас там була спільна квартира, отака конструкція, котру, ну, очевидно, ніхто не буде руйнувати, все залишиться, як є, очевидно.
Очевидно. Очевидно. Конечно.
<laughs> Очевидно.
Очевидно. Да. Я-то одружений.
Ну да. От, того й питання. Того, що на зараз я можу сказати, ти найкращий чоловік у світі, ти найкращий чоловік у світі для мене. І якби я йшла по принципу загальноприйнятих червоних прапорців, ну, наприклад, цього б не було, ну, прям страшно і сумно про це думати.
Угу.